А ну, хто знає, що це таке? Ну, в моєму випадку, звичайно. Це, як моя бабка казала, колотивка. Колотити воду, мішати, змішувати воду. Тому що дно нагрівається більше, а стінки менше. Тому що, ну, стінки фактично взагалі не нагріваються, тому що топка гріє лише дно. І щоб водичка рівномірно нагрівалась, я собі зробив таке весло і тут потихеньку веслую, змішую воду. Дивіться, який краєвид з чану. Холодна купіль після чану. Тут е- під час чану. А там от будиночок для відпочинку, екодім із соломи. Куди я вас і запрошую на комфортний відпочинок. Ви самі на території, вам ніхто не заважає. Е, Біля нас є санаторій, мінеральні водички, е, ще багато чого цікавого і корисного. Справжній відпочинок, тільки природа, тиша, спокій і ви.